Мабуть, кожна дівчина любить квіти. Завжди приємно отримати такий знак уваги. Але неважливо, чи це шикарний букет із троянд, чи милий букетик польових квітів, вже за кілька днів пелюстки жухнуть і втрачають свіжість. Як доглядати за букетами, щоб вони радували вас якнайдовше? Сьогодні розкриємо секрети. Свіжість подарованого букету залежить і від частоти оновлення води, і від довжини стебла, і від самої вази. Віталіна – флорист і знає про букети все. Сьогодні поділиться з нами лайфхаками.
В принципі, сама ваза, з чого вона, це скло або пластик, це не впливає ніяк на букет. Головне, щоб стеблі всі були в воді і щоб їм там було просторо. Обов'язково вода потрібна холодна, максимально холодна. Тобто навіть якщо ви набираєте з крану, краще навіть трошки зачекати, щоб вода стікла і прям така максимально-максимально холодна. Щоб подовжити життя квітам, можна додати ще льод. Прямо одразу в свіжий букет ми можемо додати льод і додавати його, в принципі, кожного дня. Чому буває монобукети стоять краще, ніж букети-мікси, збірні букети? Монобукет – це букет з одного виду або сорту квітів. Тому що кожній квітці треба різна кількість води. І от, наприклад, якщо ви купили троянди, поставили багато їм води, вони довго стоять. Якщо в букеті є і гіацинт, і тюльпан, і троянда, і гортензія, а, наприклад, в зв'язці однакова кількість стеблів торчить і однакова кількість води, а насправді їм треба різна кількість води. Тому збірний букет стоїть трошки менше, ніж монобукет. Також дуже класний лайфхак, щоб вони довше стояли, треба, щоб у воді не було листя. Тобто ми обираємо всі листя, які стоять у воді. Тоді квіти стоять набагато довше. Також така квітка, як гортензія, вона дуже любить воду, вона з грецької переводиться як жаждуща. І ми її ставимо прямо-прямо під горло. Тобто вона може от сама квіточка тільки торчати, а чим більше води, тим краще вона буде стояти. І от такий невеличкий лайфхак, коли вона вже починає трошки в'янути, можна або з пшикалки напшикати прямо на саму голівку води, або прямо головою вниз у відро з водою, прямо опустити її на пару годин, підняти, вона трошки висохне і розправиться, і буде далі довго стояти. Є такий професійний засіб, називається кризал. Це такий невеличкий порошочок, який додається у воду, і він подовжує життя квітам. Але, в принципі, якщо ви його в перший день засипали, квіти набрали його в себе, Потім все одно змінюйте воду, якщо ви не додаєте кризал, він все одно вже свою дію робить, і квіти стоять довше. Зараз у всі сучасні букети всі флористи додають до замовлення оцей такий порошочок, щоб якнайдовше простояв букет, треба міняти воду кожного дня і обов'язково при цьому оновлювати зріз стеблів.
Стеблі радять обрізати косим зрізом. Такий спосіб збільшує площу для всмоктування вологи з вази. Але важливо при цьому не пошкодити стебло, бо це лише прискорить гниття.
Найкраще, звичайно, різати квіти сікатором, тому що тоді в них рівненький зріз, немає оцих засатаних таких стеблів. От, ну, якщо немає, то тоді краще за все ножем, якщо це такі тверді стеблі, якщо м'які, можна ножицями.
Лише гортензії надрізають стебло нахрест, бо вона дуже любить воду. Часто буває, що сюрприз хочеться зробити зранку. Як зберігати куплений з вечора букет, щоб пелюстки не пожухли?
Найкраще в такому випадку, по-перше, обов'язково поставити в холодну воду, додати льду, оновити зріз і в прохолодне місце. Тобто це ні в якому випадку не кухня, не біля пічки, не біля плити, не біля батарей. Тобто максимально холодне місце, яке є у вас в будинку, туди поставити. То букет, в принципі, гарно збережеться до ранку. Є такий міф, що троянди можна замочити у ванні на ніч або на пару годин, і вони розквітнуть начебто. Це неправда, це так не працює. Троянда п'є тільки зі стебла воду, якщо її попшикати або опустити воду прямо з бутоном, вона зав'яне.
До речі, обираючи букет, подумайте й про те, що деякі квіти можуть спричинити проблеми алергікам.
В принципі, є квіти з дуже різким запахом. Якщо є люди-алергетики, то я б рекомендувала такі квіти, як лілія. По-перше, вона дуже така квітка, яка алергетики дуже різко на неї реагують. В неї дуже різкий запах і дуже такий термоядерний і стоїть на всю кімнату. Тобто лілії я б рекомендувала взагалі в спальню не ставити. І лілії, вони навіть, ми не рекомендуємо їх дарувати тим, у кого є маленькі діти. Вони трошки такі, ну, занадто такий запах мають. Також дуже такий досить різкий запах мають гіацинти, але дуже багато людей люблять саме цей запах, тому вони, в принципі, знаючи це, все одно купують їх і ставлять в себе вдома.
Відомо, що тюльпани швидко в'януть. А от які квіти обрати, щоб радували око довше тижня?
Дуже довго стоять гвоздики. Я їх дуже люблю, особливо гвоздички, які йдуть гілкою. Тобто не один бутончик, а декілька на них. Вони дуже гарно в інтер'єрі виглядають. Якщо ще додати пару гілочок евкаліпту, буде дуже гарно. До речі, з приводу гвоздик, багато хто рахує їх якимись або похоронними квітами, або такими, ну, наші люди ще не дуже до них звикли, але насправді Зараз є дуже багато різних сортів, особливо голландських, і вони мають дуже приємний такий м'який ніжний запах. Дуже довговічна, майже до півроку стоїть квітка, називається протея. Це теж інтер'єрна квітка, вона дуже велика, гарна.
Ну і що в тренді, теж тепер знатимемо.
Якщо це просто привітальна флористика, то в принципі зараз дуже популярні йдуть букети збірні, мікси, тобто не просто охапка троянд або там ромашок, або ще якихось квітів, тому що це дуже цікаво виглядає, такий букет хочеться розглядати, тому що він і з великих, і з маленьких квіточок складається. От. З приводу весільних букетів, якщо раніше замовляли частіше за все просто троянди з якоюсь зеленню, або троянди ще якісь камінчики туди, або бльосточки ставили, то, звісно, це вже уйшло. Зараз замовляють більше такі міксовані букети, і якщо раніше була така рівна кругла форма, то зараз більш так сучасно, модно, стильно виглядають такі розмашисті букети, такі цікаві форми, такі дуже легкі та повітряні.
Всім квітів без приводу. До зустрічі!